Олександре, доброго вечора. Закінчився благодійний сезон весняно-літній в буковинському міні-футболі. Ви відпрацювали всі матчі. Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, відбулося суддівство і взагалі сам турнір?
Доброго вечора всім, доброго вечора, Альберт. Дійсно, чемпіонат був тривалим, і це було, як казав організатор цього турніру, це було свято, це дійсно було гарно проведено це все. Ну, я трошки лукавити, да, один тур я пропустив через травму, а так, скажімо так, провів всі ігри цього турніру. І дійсно, десь було, напевне, незвично так, що бо ми привикли, що традиційно міні-футбол – це зимовий період. І тому я був глибоко здивований тим, що дійсно це все пройшло на такому гарному, достойному рівні, що всім сподобалося, і це дійсно гарно, і це на часі, бо тому що час зараз важкий, і допомагати потрібно всім, хто як може, хто з однієї сторони і з другої допомагає нашим Збройним силам, які дійсно дають нам цю можливість грати і робити невеличке свято для людей тут.
І така трошечки самооцінка. Як ви оцінюєте свою роботу на турнірі?
Ну, як кажуть, що не нам це оцінювати, але як так, невеличкий підсумок своєї роботи, да, десь, можливо, я цей рівень не працював на такому рівні, мене запросили, і я дякую організаторам цього турніру, що запросили мене сюди. Відпрацював на, я думаю, так як я вчитель, на оцінку добре з плюсом. Не на відмінно, але добре з плюсом. Були певні нюанси, але, скажімо так, ті нюанси, які я допустив у своїй роботі, якщо ми говоримо про мою роботу, вони були не такі важливі, що вони не вплинули ні в яку сторону, ні в чи однієї, чи іншої команди. Тому я думаю, що відпрацьовано оцінку добре.
Ми вас вітаємо, пане Олександре, і до зустрічі на футбольних полях Буковини.
Дякую всім, дякую вболівальникам, дякую Альберт, дякую нашим Збройним силам України.